Ліза, Аліна та Софія – сестри трійнята. Сьогодні дівчата разом із патрульними поліцейськими завітали у дитячий розважальний центр.
Що нам більше сподобалось в цьому центрі?
Батути. Мені там ігрова комната.
А ще ігрові автомати, лабіринти, мотузкові парки, конструктор. Акцію «Дух Різдва» правоохоронці влаштували для дітей віком від 7 до 11 років, сім'ї яких знаходяться у складних життєвих обставинах.
Зараз нічийний рахунок 4-4.
А піддаєтесь чи ні?
Та ні, де тут, а як тут можна піддаватися?
Всі дітки заслуговують на щастя і на радість. І ми хочемо максимально зробити для всіх діток. Незалежно якого віку, незалежно якого статусу. Все-таки Новий рік скоро, і хочеться подарувати кожній дитині якусь казку.
Сьогодні ми на захід залучили 10 діток. Дітки, які є підопічними служби у справах дітей. Таким чином ми вирішили напередодні Різдва зробити таке свято для наших діток. Зважаючи на те, що в країні, на жаль, війна, дітки потребують свята, потребують позитивних емоцій, тому сьогодні все для них.
Також малеча завітала до управління патрульної поліції і побачила роботу правоохоронців зсередини.
Надягали бронежилети, дивилися всякі зброї.
А мені, коли ми сідали в поліцейську машину, ну і там сигналили.
А ще дітям подарували сертифікати на солодкі подарунки. Усе для того, аби вони, попри все, відчували дух свята. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.